Тростянецька міська лікарня зазнала серйозної руйнації під час окупації, внаслідок чого її будівля опинилася у жахливому стані. Після деокупації приміщення лікарні було неможливо використовувати для надання медичних послуг у поліклініці, тому кабінети стоматологів тимчасово розміщено на другому поверсі дитячого відділення. З початку ж 2023 року ремонтні роботи розпочалися у приміщеннях першого поверху стаціонарного відділення лікарні. І саме там були облаштовані два сучасних стоматологічних кабінети – кабінет очікування та службове приміщення для медичного персоналу.
Радію за наших медиків, що вони матимуть нормальні умови, що лікарня в подальшому розвивається і буде надавати і в цьому конкретному напрямку нові якісні послуги. Загалом ремонтні роботи, меблі, повністю там електропроводка і все інше, яке мінялося, воду сюди заводили, тобто всі роботи, комплекс робіт, який проведений, коштував загалом 770 тисяч гривень. Тобто ці всі роботи, це кабінет, інший кабінет, зал очікування, ну і так далі.
У нових кабінетах вже встановлено меблі, обладнання та дві сучасні стоматологічні установки. Одна з установок була надана благодійним фондом «Благомай», а інша – швейцарською волонтерською організацією. У найближчий час стоматологи почнуть повноцінно надавати медичні послуги з лікування та протезування зубів у нових кабінетах, де як пацієнти, так і лікар почуватимуться зручно та комфортно.
Я можу сказати, що ця установка дуже сучасна, кабінет зроблений по всім стандартам гігієни, набагато просторіше. Також в цьому кабінеті є витяжка, яка дуже гарна для лікаря, це для вентиляції легень, тобто легше працювати, більш уютніше, світліше, все дуже гарно.
Проте роботи в стоматологічному відділенні не завершуються. У майбутньому планується облаштування ще трьох кабінетів для лікарів-стоматологів, включаючи дитячого лікаря. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.